Вибираємося з дому надто пізно, вже дванадцята двадцять. Ладья Л Б триста, два весла і один гермомішок з трьома чебуреками з горохом, запасним одягом та літрою імбирного чаю. Дорога в сімдесят кілометрів, короткий світловий день. Ну що ж, побачимо, що з цього всього вийде. Дорога в жахливому стані і тому займає не годину, а дві. Раніше сюди заїжджали менше, ніж за годину. Знаходимося в регіональному ландшафтному парку Наслучанський. Справа від нас лісовий масив, а зліва там пагорби та річка Случ. Давньоруське городище. Сьогодні уже місяць березень. Під'їжджаємо до села Майдан. Залишили машину в мене на дачі і прямуємо до води. Хлопці підуть пішою прогулянкою до скелі альпіністів, а я зроблю невеличкий шестикілометровий сплав. Регіональний ландшафтний парк Наслучанський. Дорога від дачки моєї до Случа. Коли повінь, тут такі, ну прям карпатські потічки. Підготував човник. Зараз Юра догріє спину, візьму цього гермомішочка з пожитками. Хлопці роблять прогулянку до скелі альпіністів, де вона, я покажу далі на цьому відео. А я сплавлюся до мосту в Сосновому. Або до гори Сокіл, від якої назва заказника Соколині гори. Так, почали сплав. Отож тут пляжик, де ми робимо деколи ночівлю при двохденних сплавах, якщо влітку організовуємо. І якщо одноденний сплав, то це в нас іде рівно половина маршруту. З дванадцяти кілометрів тут шість. Води вдосталь, пляж навіть залитий. Сніг, який вчора на вечір падав, місцями ще видніється на горизонті. До повороту річки водна гладь без вітру, без хвиль. Дуже спокійне тепле місце. А вже далі буде трошки проти вітру ділянка. Течія повноводного, як на весняний період Случа, дає лише одне задоволення. Влітку тут на маршруті є багато мілин. І купаючись або по пояс глибина, або по груди.
Гідрологічна ситуація на Случі з кожним роком, на жаль, тільки погіршується. Велися балачки, обговорення, навіть громадські слухання про те, щоб зробити міні-ГЕС на Случі в районі Губківського замку, де якраз виходять скелі. Це би зробило річку придатною для сплавів без різних перекатів, постійно зберегло би рівень води, але екологічна ситуація би стрімко погіршилась, так як вода би була стояча. Ну, наразі пройшло вже років чотири після того, і все залишилося так, як є. Оце справжні скелі. Гори, гори, які є на Рівненщині. Тут важко пройти повз цю красу, не піднявшись на пагорби. Отож, маючи невелику по дистанції протяжність маршруту і вдосталь часу, можна дозволити собі попідніматися на місцеві висоти та помилуватися з них довершеністю природи. Круті набори висот. Особливо круті, якщо подивитися вниз, де стоїть каяк. Це ще далеко не пік висоти. Є де полазити, справжні скелі. Далі після поворота вже зустрічає вітер, досить сильний. От я, наприклад, на зупинці, то каяка мого добряче крутить. Отут знаходиться база відпочинку, піднявшись на пагорб в самосіві, відома як Чан над Случан. А так це територія хутора Майдан Маренинський. Скелі з води. От місце чудове для табору, де великі крони дерев перекривають влітку листям від спеки. Перевага весняних та осінніх сплавів в тому, що є дуже добра видимість на скелі, які за рослинністю сховані впродовж е, періоду року, коли спека та багато листя. Мій маршрут сплаву йде паралельно з тим, як хлопці йдуть пішохідним маршрутом поруч з берегом річки Случ. Я виходжу на берег, їх чекаю, так як в мене там швидкість греблі, греблі плюс течія є своє. І далі ми до скелі альпіністів дійдемо, тоді вже в нас буде зупинка, спустошимо термос чаю. Далі я продовжу сплав до Губківського замку, потім до місця фінішу, це буде швидше за все гора Сокіл.
А хлопці повернуться до автівки. Ось такий вид скель з води. Я згадую, як ми робили разом з Максимом Нечипоруком е, зимовий похід Соколиними горами. От тоді в нас перепади висот були солідні. Так як ми піднімалися на більшість пагорбів, а маршрут робили кільцевий через мости, без переправи. Потім у нас ще якось був піший похід, в якому ми з Олександром Сосновчиком робили переправу через холодну воду в кінці осені. Але теж було цікаво, бо тоді ми зрізали кілометраж, хоча трошки там намочилися. Рівень води був невисокий, ми переходили лише по пояс, босоніж. Зупинка скеля альпіністів.
Натягував, то, то дерево було, оце що, ні. От тут во, коротше, такий, типа, пеньок був.
Ну, ну.
Натягували переправу і, коротше, тако діти, типа, цими, ю, типа, з'їжджали, знаєш. А тоді я виліз по цьому маршруту. Чи то по, ні, по цьому.
Ну, вже і пенька того немає. Чи оце?
Нема, от тут во пеньок. Ні, ні, це не цей, там маленький був.
Ну да, такий був на це.
Да, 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 я ще на ньому фоткався, є фотка.
Так, отож, від скелі альпіністів я дуже екстремально залазив у воду, повимащувався повністю взуття. Поставив на ніс каяка собі гермомішок, тому що мене хвилі тоді дуже сильно хлюпають. А так проти сонця та проти вітра прямую далі. І зніму вже десь біля Губківського замку. Проходжу повз Дзвонецьку гору, знімати можу пейзажі, які позаду, бо в мене зустрічний вітер і проти сонця виходить. Ось, власне, і краса Дзвонецької гори. Попереду руїни Губківського замку. Щойно вітер зайшов за пагорб, я знову йду за течією і можу трішки відзняти. Так проводжає мене сонце березневий день. От, власне, руїни Губківського замку. Місце з сильним вітром розвертає. Ось видно, як на П В Х замерзає водичка. Позаду селище Губків. І зараз я буду виходити біля гори Сокіл. Ось тут вона. І це фініш сплавного маршруту сьогоднішнього. От така погода. Завершив сплав і чекаю, доки під'їдуть, мене заберуть. І фініш. Кінець фільму. Дякую за увагу.